Куди, куди ви його забираєте?
Там барана хоче. До себе в автобус буде, у нас в класі буде свій ручний баран.
Так.
Ви забираєте його додому, Шон, ти йдеш з ними?
Так. Так.
<laughs>
Він радий! Він радий!
Він радий.
Ні, ну що, ви серйозно хочете його забрати?
А чим його треба буде годувати?
Добре, а що ж, а що Найда і Лола скажуть?
А вони проти.
Дивіться, вони дві залишились.
Ми їх теж заберемо. А вони дикі, вони від нас бігають.
Ну які вони дикі, вони нас...
І що, що серйозно берете?
Так.
Так.
Ну, та але він коштує грошей.
А дай, дайте нам пакетик, ми його туди запхаємо і
Скільки?
Та, та.
У мене є пакетик сумочці Настя.
він. У мене сто гривень!
Так.
Давай сумку.
Добре, а ну а де він буде ночувати?
Він залазить.
А ми в, кла- в класі.
Та дайте я А він буде в класі на задній парті буде в нас.
Та?
Так.
Вчитися. Буду вчити уроки.
Він буде мені давати списувати.
Ага.
Так.
Бажайте, бо він вам не дав списати.
Він дуже розумний і добрий.
Так. Він, він дуже дітей любить сильно.
Він дуже добрий.
О, залазь в пакетик! Зараз він в пакет.
Але дивіться, дівчатка самі залишилися, бачите?
Ну вони від нас бігають геть.
Бачите? Ну, бачите.
Ну, якщо вони не бігали, вони не фотогенічні.
Вони Залазь в пакетик!
А бачите, він йде до них.
Залазь в пакетик!
Все, він вас лишає, йде до них, він не буде з вами.
А знаєте, яка в нього є функція? Знаєте, яка в нього є функція?
Яка?
Якщо його порухати за хвіст, він тако починає хвостом в різні боки трясти.
Ну, то він так пеститься.
Дивіться, дивіться, о, його функція.
Так.
Вуйко, ем, дивіться.
А ти був що?
Вуйко Василь, дивіться. Вуйко Василь. Стоп. Вуйко Василь. Вуйко Василь, дивіться. Зроби ще раз цю функцію.
Вертольотик маленький. Він самий відомий у світі тепер. Гелікоптер. Мабуть, мабуть. Він автобус йде сам.
Йде в автобус, все, їде. Їде, їде в Старий Самбір, тепер наш Шон буде проживати в Старому Самборі в школі номер два.
Не їсть листочки! Не їсть такі листочки!
А він буде їсти борошно?
А що директор школи скаже, як ви проведете такого барана?
А він буде їсти борошно?
Нічого.
Я йду, я йду йому борошно помелю, бо він його
Подарок їм.
Ви домовитеся з директором?
їв.
А йому можна це буде
Так. Можна
А де, він, де ви будете його виписати?
новий учень.
Де ви будете його виписати? На,
Це буде новий.
На вулиці?
На, на стадіоні.
на вулиці? На стадіоні?
Це буде новенький наш.
Добре.
Так. В нашому класі.
Так. Матвій.